Hey, yo, everybody! З вами Ден Зубугаті, залетіли, друзі, ми в скібіді Toilet Tower Defense. І це відео незвичайне буде, тому що я хочу піти в high mode. <laughs> Да, реально, щось я дуже давно не грав в цьому режимчикі, плюс до цього всього там же ж, якщо я не помиляюся, рандомні, рандомні повністю юніти. Плюс до цього всього ми тут зможемо з вами фармити Sigma Case. Тому, тому, значить, будемо зараз іти його й тащити. Так, і насамперед, друзі, я хотів би похвастатися вам. Хотів би вам реально сильно похвастатися, бо у нас в клані, да, ковбоїв, получається, друзі, сорок сьоме місце, да, в глобальному рангові. Тому, друзі, хто готовий прям реально дуже жорстко тащити, я всіх зву сюди в кланчик до нас, да? Кидайте, кидайте запросики, і ми будемо вас передивлятися, і, можливо, саме тебе, получається, добавимо до нас в клан. Так, значить, юнітів команду ми не будемо виставляти, бо нам по барабану. Так, тільки насамперед я би юзнув би ще Coin Boost, Coin, Coin Boost. Не зря ж ми просто так будемо сидіти, можна же ще ж підфармити, так що полетіли, друзі, фармити собі коїни і пробувати проходити у high mode. Так, братуха, залетіли. Залетіли ми, друзі, в high mode. Сразу же ж, у нас є двісті баксів, давайте будемо шукати, шукати з вами якогось юніта, який зможе початково, получається, дефати, да? Так, стоп, а я можу що, за двісті баксів поставити оцього кента? Ви серйозно? А ну давай пробуємо. <laughs> Ха-ха, ні, не можемо. <laughs> Так, ладно, значить, шукаємо, шукаємо якогось підходящого собі юніта, який би зміг би початкові пачки просто-просто дефати. Або, звісно, би нам було б непогано встановити собі просто якогось фармера, да, наприклад, Санто. Так, братуха, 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 давай, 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 шукаємо. Це хто у нас такий? Не можемо поставити, ладно. Качка не можемо поставити, ті ві менчик нам не цікавий. О, а стоп, я його поставив? Та реально, реально я поставив цю орбіту. <laughs> Блін, а що в неї по КД? О, так в неї урон малесенький. В неї дуже маленький урон. Давай тоді скіпнемо цю хвилю. Давай будемо далі шукати. Так, може ми можемо цього чувака поставити? Ні, не можемо. Ладно, ладно, шукаємо, шукаємо далі, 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 далі. Нам треба щось таке цікаве, яке зможе прям реально дуже хорошо дефати перші пачки. Так, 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 давай якогось мені хорошого кента. Так, банік мене не цікавить, Large Clockman мене не цікавить, цей кент не цікавить. Ой-ой-ой-ой-ой. Акс, Акс, Годлік. <laughs> Тільки на Годліка, на жаль, у мене поки що немає грошей. Мені треба фармер. Мені треба, братуха, фармер, фармер. Шукаємо любу ферм, фарму. Блін, а Грінлазера пропустив. Міг би Грінлазера тільки що поставити. Він би вообще чітко би вписався би в цю всю двіжуху. Так, діджей нас не цікавить. Так, так, так. О, Клокмена пропустив, блін. А на... Хоча ні, стоп, у нас на Клокмена грошей немає. Думаю, на потім, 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 думаю, підзбираємо на Клокмена. І було б непогано його поставити, да? Таймстопи, всі діла були б у нас. Так, братуха, давай мені, пожалуйста, щось цікаве. Диви, ми вже скільки, виходить, проскіпали вам з вами юнітів. О, знов Грінлазера пропустив. Блін, треба не спішити. Треба реально не спішити, бо, як бачите, пропускаю, пропускаю велику купу толкових юнітів. Так, мутанта я не хочу ставити, спайдер мені не цікавить, гелікоптер не цікавить. О, оцього чувака можемо поставити. Звісно, якщо у нас є гроші, а грошей у нас немає. Тому включаємо автоскіп, будемо на full автоскіпі валити, бо щось дуже-дуже довго затягується. Так, цей кент не цікавий, не цікавий, спайдер не цікавить, діда могли би поставити, або гвардіна. Давай, давай, братуха, гвардіна.
Грошей нема, бліна. Не розчитав, не розчитав, не розчитав свої фінансові труднощі. Так, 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 Make Camera Woman пропустили. Так, може оцього можемо поставити? І цього не можемо поставити. І Клокмена ми не поставимо. Боже, скільки нам толкових юнітів дається, а грошей просто банально на них у нас немає. Так, е, спай, пам, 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 пам. Давай щось цікаве. Хайпер, мене немає грошей на тебе, братуха. Я би тебе з задоволенням би поставив би. Так, цього немає, цього немає. Пропускаємо, пропускаємо. Давай, братуха, щось толкове. По-братськи, по-братськи, по-братськи. Презента я не хочу. Е, Санта ТВ Мен мене не чек- О, так, стоп. Цього можемо поставити? Ні, цього мені не треба ставити, братуха. Так, стоп, давай виключимо автоскіп. Давай виключимо автоскіпчик, бо дуже-дуже багато юнітів нас наскіпалось. Так, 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 так. Фігня, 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 фігня. Братуха, пожалуйста, дай мені щось толкове. Толкове, толкове, по-братськи, по-братськи. Банік мене не цікавить. Так, це фігня. Так, давай щось. Блін, а що б таке поставити? Так, вулканчик, вулканчик. А що у нас по базі по ХП? чотириста хп у нас. Що поставити? Що поставити? Давай цього кента. Це хто в нас? Клоквумен. Клоквумен, ну, в принципі, непогано. В принципі, непогано. Тепер нам би бажано би ще би собі знайти, получається, якусь ферму на гроші. Бо без грошей, друзі, ми з вами далеко і не протягнемо. Так, дуже велика купа юнітів, і нам, получається, дуже тяжко зараз знайти, знайти собі толкового перця. Так, давай-ка ось цього кента ми вкачаємо. Ага. А, нас знесли. <laughs> Братуха, нас просто знесли, Дензо. Ти нубас, ти нубас, настакав купу кріпів, купу туалетів, да, цих вонячих. І просто не задефався. Ну, бажано, бажано, щоб нам випав просто green laser і потім, потім декілька са. От бажано, бажано було б дуже круто. От тоді ми реально зможемо з вами тащити. А зараз мені взагалі нічого толкового не падало. Ви ж самі бачили. Да, Дензо, це тобі грати не своїми юнітами, слухай. Тут треба, тут треба трішечки тащити якось і. О, Make Camera Woman пропустив, йоханий бабай, йоханий бабай. Міг би ж тільки що ж нормально поставити юніта. Так, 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 так. Перевіряємо, перевіряємо когось цікавого, толкового. Так, Клокмен поки що я не можу поставити, мене грошей немає. Катана мене не цікавить. Мене цікавить щось більш таке привабливіше. Так, кактус. Блін, я би кактуса поставив, але грошей нема. <laughs> О, pumping ферма. Чітко, чітко, чітко. Хоча б поставимо одну ферму. Так, включаємо, скіпаємо хвилю. Значить, продовжуємо далі шукати, шукати собі юнітів. Так, це туфта, на цього грошей поки немає. Давай, діджейчик, діджейчик, класна тема, але грошей на нього також у нас поки що, на жаль, немає. Так, Гвардіан немає грошей на тебе, братуха, вибачай, я би тебе із радістю би поставив. Так, так, скіпаємо, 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 скіпаємо. Діджейчика грошей на нього немає, на цього кента теж нема. Так, кого би поставити? Так, ладно, давай поки вкачаємо pumping ферму. А, грошей нема, поняв. <laughs> Поняв, поняв, поняв. Блін, а так цікавіше грати. Реально, так в рази більш цікавіше грати. Так, make camera woman. Давай-ка, братуха, я тебе тут поставлю. Будеш мені дефати цих всіх нубасів. Отако десь приблизно, я думаю, десь десь отута. Все, скіпаємо хвилю, скіпаємо хвилю, вкачать я його, на жаль. О, а це Make Cameraman! Це не Make Camera Woman. Йо-майо, Дензо, научись читати. <laughs> Так, якийсь minigun cameraman, це нас не цікавить, кент. Так, Large Clockman, у нас немає на нього грошей. О, ось цього можна вогняного кента поставити. Поняв? Грошей нема поки на нього. Може, фанменчика? Реально. Давай, давай, Дензо, поставимо, наприклад, фанмена. Отако. О, Грошей нема. Поняв, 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 поняв. Прокачуємо pumpkin ферму, значить, да? І пробуємо, напевно, скіпати. Давай будемо скіпати. І шукаємо, шукаємо далі собі якогось толкового кента, який зможе це все лихо дефати. Так, це фігня, фігня, фігня. На цього грошей у нас немає. Так, камерамен нам, звичайний, не цікавий. Мені треба щось цікаве, цікаве, толкове, яке буде нам нормально це все лихо дефати. О, мікроволновка. Блін, грошей нема. На мікроволновку теж нема грошей. І що поставити? Може, хоч оцей кент стане? І цей кент не стає. Блін, а хто ж, а хто ж тоді зможе так хорошо це все лихо дефати? Так, якийсь мафія туалет зможе оце все лихо. Ой-ой-ой, що поставити, що поставити? І кого я поставив? Да, як ви поняли, як ви поняли, Дензо, ти щас, походу, проіграєш. Так, може тут спайдер стане? Спайдер не можу, оцього кента не можу. Дальше, джекпака, джекпак ніндзя, давай, братуха, дефай, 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 дефай. Я нічого не знаю, мені треба, щоб ти задефав їх. Диви, грошей не хватає, грошей не хватає, просто прокачати його. шістдесят хп, шістдесят хп, шістдесят хп, виживе. Братуха, надіюсь, виживе, надіюсь, виживе. Ой-ой-ой, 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 прокачать, швиденько, прокачуємо, прокачуємо. У нас, дивіться, просто двадцять хп на базі. <laughs> Так, скіпаємо хвилю, може грошей хватить, так? Ще чуть-чуть, бемс, викачуємо, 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 братана. Все, дефає, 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 Кент. Хорошо, чітко, з горем пополам задефались. Тільки тут знов, знов іде дуже велика купа юнітів, бліна. І що мені робити? Реально, і що мені робити? чотириста баксів стоїть прокачати, цього треба теж чотириста баксів викачати. А цей що робить? А цей хілить, типа, да, Кент? Типа, спати не кладе його. Так, давай скіпнемо хвилю, бо без грошей ми далеко не протримаємося. Так, давай, може, турку поставимо. Напоняв, на турку нема грошей. Значить, значить, шукаємо, шукаємо, щоб було таке, щоб ми могли його поставити толкове. Так, хайпер, це чітко, но грошей на хайпера у нас немає. Може, оцього чувака можу поставити? Не можу. Це що у нас за кент? Це що у нас за кент? О, це літаючий джетпак. А, я поняв, я поняв. Угу. Ні, друзі, реально, дуже складно. Дуже-дуже складно. Ви представляєте, наскільки я нубіто, да? Що я не можу просто-просто пройти самий легкий Ohio мод. Ну, я б не сказав, що він суперлегкий, але я не можу його пройти. Так, цього я не можу поставити. Жесть. О! А, він дорожче, а він двісті п'ятдесят баксів стоїть. Точно, точно, точно. Ну, давай хоча б отакого спікермена поставимо. Да, cooldown у нього, звісно, не класний, но, ну, ліпше. Ліпше, чим нічого я би не поставив би, да, і, получається, пропустив би купу кріпів. Хоча б, хоча б він буде хоч легесенько дефати. Давайте скіпнемо хвилю і будемо пробувати шукати собі фармера. Фармера, фармера, який би це все діло нам фармив гроші. Так, так, Make Camera Woman була тільки що у нас. Е, мікроволновку я, напевно, поки що, мабуть, не поставлю, бо вона коштує п'ятсот баксів у нас. Так, давай-ка дальше. Давай дальше, давай дальше, дальше, дальше. Шукаємо, шукаємо, шукаємо когось толкового. Мені треба Санта. Мені треба Санта або, або тиквена ферма треба. Треба щось, щось із цього, із цього діла всього знайти. Тільки, як ви бачите, нам, на жаль, поки що, друзі, нічого толкового не випадає, да, із ферм. Так, ті ві-менчик нас не цікавить. Оцей кент теж нас не цікавить. Нам треба ферма на гроші. Пожалуйста, дай щось Дензику хороше. Так, грінлазера, я думаю, в принципі, можна скіпати, бо він нас зараз поки що, поки що, друзі, не цікавить. Нам треба ферма. Нам реально треба просто ферма і все. Я ж багато не прошу в тебе, братуха. Дай мені хоч щось толкове. Ні, ну це якийсь прикол. Я сижу, уже не знаю скільки хвилин клацаю, і мені вообще. О, на кінець таки. На кінець таки нам вона випала, слухай-ка. Дождався. Нанив.
Нанив, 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 реально нанив. Так, давай далі шукати. Давай далі шукати. Ultimate випав, круто, круто. Але мені треба щось таке більш приземлене. Так, пропустили ще одну ферму. Я поняв, поняв, Дензо, не спіши, значить. Так, ліпрікончик нас не цікавить, цей не цікавий. Дайте щось толкове, пожалуйста. Пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Я вже ніколи вас так не просив. Я не хочу четвертий раз переігрувати, бо мені нічого не падає. Так, ладно, я поняв. Я поняв, вообще нічого, диви. Диви, скільки, скільки я вже просто юнітів проскіпав, і взагалі нічого класного нам не падає. Так, цей кент не цікавить, не цікавить, не цікавить, фенмен нас теж не цікавить. Мені треба щось нормальне, пожалуйста. Походу, Дензо, не твій день сьогодні. Реально, не твій день. Далеко не твій день. О, вчений, вчений на бабки. Чітко, хоч щось. <laughs> Хоч щось. Так, пропустили, я бачу, ми там трішечки з вами туалетиків, але в принципі це не так сильно критично. Значить, що, що мені ще потрібно? Напевно, грінлазера знайти. Це було б в ідеалі. Це було б реально в ідеалі знайти собі грінлазера, який би дефав, дефав оцих всіх туалетів. Хоча б початків, початкових, як мінімум. Так, мікрохвильовка у нас сильно дорога. От реально, самий оптимальний зараз для нас юніт — це просто грін лазер. Бо грошей у нас не так багато, як би нам хотілося. А він зможе це все лихо прям спокійно, спокійно в соло дефати. Так, по ідеї ж можу мутанта поставити, да? Ні, на мутанта бабок не хватає, йо-моє. Давайте, може, хоч оцього чувака поставимо, і на нього грошей нема. Я поняв. <laughs> Дензо, ти попав в халепу. Реально, оце дуже халепа, що ми не можемо знайти собі нормального юніта. Тобто, фарм, фармера я собі знайшов, а ось чувака, який би мені це все лихо дефав, у мене немає. Так, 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 давай. О, на кінець таки! На кінець таки я тебе знайшов, братуха. <laughs> Правда, поставив таке собі місце, но, в принципі, ладно. Хоча би, хоча би так. Так, скіпаємо. Скіпаємо хвилю і продовжуємо, получається, з вами шукати толкових юнітів. О, Make Camera Woman. Крутяк, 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 крутяк. Ставимо тебе, братуха. Значить, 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 що мені тепер потрібно? Мені тепер потрібно, значить, получається, знайти лише собі фермера. Фермера, да, потім викачати собі ще трішечки грінлазера, щоб він уже доставав до цих, да, всіх нубіків. Так, у нас є двісті баксів. Нам треба двісті п'ятдесят. Нам треба двісті п'ятдесят, щоб вкачати отакого pumpkin ферму. Потім можемо скіпнути хвилю і далі продовжувати собі шукати, шукати цікавих, да, получається, юнітів. О, Санта! Вообще! Крутецько, крутецько, дуже хорошо. Тепер, значить, що нам потрібно? Нам потрібно зараз шістсот баксів, потім треба двісті зараз вкачати собі Санту ТВ менчика, да? Так, бемс, прокачуємо Санту, думаю, можемо скіпати хвилю собі і продовжувати далі шукати якихось цікавих собі туалетів, да? Значить, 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 що мені би в ідеалі знайти? Мені б знайти якогось такого жирного кента, який би лупив би це все діло по радіусу. Наприклад, ось цього взяти фанменчика. О, він уже починає їх, в принципі, лупцювати, да, по радіусу. Прокачуємо собі ось цього вченого на гроші, скіпаємо хвилю, і я пропоную зараз, виходить, проапати його фанмена, да, для того, щоб він уже дамажив їх більш, більш агресивніше. Значить, що далі? Що далі я можу зробити? Ну, фермерів поки я не можу своїх вкачати, да? Треба ще нам, виходить, сто баксів. сто баксиків я вкачаю собі ще раз Санто.
Бемс, прокачуємо і тепер скіпаємо хвилю. Далі, я качаю собі грін лазера на разочок і продовжую тепер шукати далі. О, ферму пропустив, йоханий бабай. Треба не спішити. Треба не спіша, не спіша, отако потихеньку. Ну, можна ще оцю ферму поставити, наприклад. Вона теж буде трішечки, трішечки нам приносити грошей. Правда, не так багато, якби мені хотілося, но ліпше, да? Ліпше, ліпше, чим нічого. Так, прокачуємо її разочок і скіпаємо ще одну хвилю. Так, в нас є дев'ятсот баксів. За дев'ятсот баксів я би прокачав би собі, напевно, Make Camera Woman, да, отакого. Щоб у нього вже появився пістолет. І що тепер? Що тепер? вісімсот баксів у нас є, значить, тратимо їх собі на Санту ті ві Мена. Так, скіпаємо хвилю, скіпаємо хвилю. Прокачуємо, напевно, я прокачаю вентилятора, щоб в нього був вже дуже крутецький урон, да? Майже півтори тисячі. І давай-ка, Дензо, далі. Далі шукати, шукати фармерів. <laughs> Бо без фармерів, друзі, я далеко не дойду. От реально. Як би я не хотів, я ж хочу поставити якогось ультимейта собі крутого, да? Але на це все лихо нам потрібно дуже-дуже багато грошей. А без фармерів нас не вийде це все діло, виходить, організувати. Так, тебе скіпаємо, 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 скіпаємо. От чим мені подобається Ohio мод? Із-за того, що ми можемо поставити любого юніта, да? Протестувати любого юніта і прям реально кайфувати. Так, стоп, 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 стоп. Давай-ка грінлазера за півтори тисячі ми викачаємо. Потім я би, напевно, би цього кента продав би, прокачав би собі Make Camera Woman і далі, далі, далі би продовжував би потихеньку, помаленьку викачувати свої ферми. Ну і, звісно, паралельно би з цим всім ділом шукати собі ще якихось додаткових юнітів, да, які би мені приносили би просто бабки. О, диви, кого я знайшов, братуха. Титан Кактус. <laughs> Титан Кактус, братуха. Давай-ка я тебе десь теж тут пришвартую. О, боже, оце я нубіто. Я дуже близько його поставив до цього кента і нас просто пропав. Так, ультимейт. Кстати, можна ультимейта, да, пришвартувати? Да, братуха, у нас тепер є таймстоп. Оце вже друге діло. Оце вже реально друге діло. Так, у нас є штука шістсот. Давай-ка будемо полег... потихеньку, потихеньку викачуватись. Так, цього прокачати. Давай потім ось цього чувачка вкачаємо. Далі я можу прокачати собі ще Санту за штуцер. І, в принципі, поки що, поки що це все, да? Значить, у нас тепер уже реально намалювалася дуже непогана команда. Тепер це все треба діло чимось, так, знаєте, підкріпити. Підкріпити прям якимось таким жирнючим кентом, наприклад, ось цього. Акст апгрейда, да, наприклад, десь поставити. Десь отута, десь отута, да, нового годліка. Пришвартувати і заодно його, виходить, протестити, да? Значить, прокачати ми його можемо прокачати за два штуцера, і у нього буде плюс тринадцять тисяч урону. Хоча, хоча, напевно, я би лучше би викачав Make Camera Woman або, наприклад, усього Грін Лазера. Тільки мені здається, поки що не треба спішити. Треба лучше зараз викачати своїх фармерів, які нам принесуть далі ще більше грошей. Так, я пропоную сразу, може, включити full auto skip. Будемо тако потихеньку це все діло скіпати. В принципі, юніти у нас вже поставлені непогані. Нам тепер треба лише чимось Я, я ж кажу, щось таке поставити жорстке, яке би прям нам принесло би прям купу-купу грошей. Наприклад, я ось можу поставити собі ще одного ультимейта, тільки мені здається, поки що це безтолково. Поки що це безтолково, тому що ліпше зараз поставити такого фанмена за сімсот п'ятдесят баксів, да, і реально кайфувати. Давай-ка його разочок тако бемс вкачаємо. Оцього фанменчика, в принципі, малесенького можемо продати. Отако бемс, братуха, продаємо тебе. І давай, давай шукати, шукати щось таке цікаве. Цікаве, цікаве. Наприклад, я би не проти, знаєте, що собі поставити? Наприклад, Repair Drone. От серйозно. От Repair Drone, мені здається, тут би вписався би непогано. Так, тільки давай-ка насамперед ми вкачаємо собі ось цього титанчика, вкачаємо ще собі оцих фармерів, отако легесенько, да? Тако за штуцера цього бемс, вкачаємо і продовжуємо, продовжуємо далі собі супити якихось класних юнітів. Так, хто у нас тут? Катана, бемс, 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 це не цікаво, не цікаво. Сігнамен нас не цікавить. Так, оцього я не хочу кента ставити. Блін, а щось буде колись цікавеньке, да? О, можна оцього Future Clockman поставити. Він буде теж їх сповільнювати. Давай-ка тако його за півтори тисячі. Жалко, що це не годлі, да? Ну, в принципі, ну, ліпше, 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 чим нічого, да? Значить, продовжуємо. Продовжуємо качати своїх фармерів. Значить, ось у Pumpkin ферму можна викачати на максимум. І у нас вже, виходить, немає грошей. О, годлі! Годлі, годлі, годлі. Братуха, у мене вже є три таймстопа. Тримаю вас в курсі. Так, продовжуємо, продовжуємо далі шукати собі класних юнітів. О, шефа знайшов. Йохайо. Йо-майо. Ставимо шефа. Ставимо шефа. Качаємо його за дві з половиною тисячі. Так, далі, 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 далі. Прокачуємо Мейкамера Вумена за чотири штуцера. І давай-ка, давай-ка, Дензо, напевно, ти вкачаєш собі далі вченого на гроші, да? За п'ять тисяч. Або ми можемо прокачати собі Титана Фанмена за п'ять тисяч. Спорне, спорне, спорне питання. М-м, думай, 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 що би ліпше таке вкачати. Ну, в принципі, вроді ми дефаємо і так. У нас грошей немає. Значить, давай вкачаємо собі вченого. Тепер, тепер, що би нам качати? Що би нам качати? Так, Грінлазера, напевно, я не буду качати за чотири тисячі. Я лучше, лучше вкачаю собі якогось Клокмена, да, наприклад. Або, наприклад, можу вкачати собі Титанчика, да, ультимейта. Ні, давай, напевно, Годліка вкачаємо, отакого бемс. О, нашов Repair Drone. Repair дрончик, теж нормальна тема. Бемс, бемс, вкачаємо тако легесенько, легесенько. Потім я пропоную вам прокачати ультимейта. Далі, що би я ще би вкачав би таке? Я би прокачав би, напевно, щас би Акса. Да, давай Акса вкачаємо, тако два разочки бемс. Ой-ой-ой-ой-ой. В нього появився. Так, а що в нього взагалі по радіусу? О, а, так в нього рейнджа прям дуже велика. п'ятдесят? п'ятдесят до радіусу. Давай, значить, ще раз його вкачаємо, щоб в нього був cooldown прям дуже-дуже малесенький. Правда, поки що в нього урону мало, да? На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Но мені здається, потім, потім ми його як викачаємо, у нього буде прям реально купа урону. Але поки що, поки що я давайте вкачаю, напевно, собі фанмена. Тільки щось я його прокачати то прокачав, а прокачка не зарахувалася, зато гроші зняло. Зато реально бабки у нас зняли. Якось воно трішечки странно це все діло працює. Ну ладно, упустимо, упустимо такі моменти. Так, виходить, я ще можу поставити собі двох юнітів. Мені здається, було б, Дензо, тобі непогано знайти ще би одного Санту. Хоча на протязі, да, п'ятнадцяти хвилин, ось як я проходжу зараз цей режим, у нас, друзі, він просто елементарно випав лише один раз. І більше я його, на жаль, не зустрічав. Ладно, Прокачаємо, значить, цього Санту на максимум. Далі прокачуємо цього фанменчика, да, і нам би зараз підзбирати чотири суцера і вкачати би собі оцього Акса. Давай, братуха, бемс, качаємо тебе. О, наступна прокачка у нього коштує, виходить, тепер уже вісім тисяч. вісім тисяч, вісім тисяч. І. О, Санту провтикав, йо-майо, йо-майо. Оце ти, Дензо, і даєш. О, випав Голден. Голдена, Голдена можна поставити десь приблизно отута. О, блін, а, знову далеко поставив. О, кстати, новий юніт оцей. Давайте його поставимо. Це ж він випадає, виходить, коли ми пройдемо на максимум, да? Пройдемо на максимум, виходить, наш Battle Pass, да? І нам же ж в кінці катки, ну, в кінці Battle Pass нам дають такого кента. Тут і заодно ми можемо його, виходить, протестувати, да? Так, качаємо фанмена. Ось, дивіться. О, ось його. Получається, я його вкачав, а гроші зняли, а прокачка не зарахувалася. Я не знаю, як воно це працює, діло, но гроші у нас знімає прям, дивіться. О, а цей вкачався, кент, а цей вже у нас нормально качався. Так, зробив я ігру трішечки потихіше, бо прям дуже-дуже громкі в мене юніти, і мені це особо, друзі, так не подобається, да? Значить, у нас, виходить, ще є один юніт, якого я би хотів би собі поставити. Так, напевно, це вже буде точно не ферма якась. Дивіться, так, дуже багато вийшло кентів. Давай-ка ми потратимо собі таймстоп, щоб їх всіх перебити. І давай далі тепер будемо щось собі цікаве ставити і шукати. Так, значить, сорокова хвиля, сорокова хвиля, а юніта прям якогось нового крутецького, якого я ні разу не тестував, так і не знайшов. Так, нас це не цікавить ультимейт. Давай-ка мені щось, наприклад, наприклад, якогось кактуса, да, можна було би поставити. Так, стоп, в мене двадцять вісім тисяч, давай, давай ультимейти собі вкачаємо, тако, даже два разочки, тако бемс-бемс, братуха викачаний. Тепер давай прокачаємо собі ще оцього Future Клокмена. І давай-ка, напевно, будемо зараз збирати вісім тисяч і прокачаємо Акса Апгрейд Титана. Так, а поки, поки нас хвилі скіпаються, можливо, я і знайду щось собі класне. Я, в принципі, я б не відмовився, знаєте, від чого? Від діджейчика, от реально, щоб забусити оцю всю мою таку команду. Тільки, на жаль, поки що, поки що він нам не випадає. Значить, о, ну ні, цей кент не цікавий. Цей кент не цікавий. Я знаю, що тут там можуть випасти більш, більш якісь привабливіші юніти. О, Аквамен. Ну, Аквамен, я знаю по розказам, що він дуже такий нубський, і він дуже, дуже такий, ну, взагалі не класний кент. Значить, що, у нас є дев'ятнадцять тисяч, давай-ка Акса прокачаємо. Так, Акс скачався, давай ще раз його вкачаємо. У нього радіус уже шістдесят, вісімнадцять тисяч урону. Слухай-ка, на минуточку, да? А це, я вам скажу, немало. Це реально немало. Так, давай прокачаємо шефа, прокачуємо шефа і далі продовжуємо дивитися собі якихось цікавих, цікавих кінтів. О, братуха! Знайшов! Знайшов тебе. Тепер мені треба тебе поставити, і щоб ти в нас по-любому поставився. Тільки зараз, зараз дуже це складно зробити. Отако бемс. Все. <laughs> Він їх по радіусу лушпере. Диви, я прокачав кента, і в мене гроші знялися, але прокачка так і не засчиталася. Напевно, тут, знаєте, тако шанси п'ятдесят на п'ятдесят, чи вкачається кент, чи не вкачається. Опа, качаємо тебе, братуха, ще разочок. Слухай, ну, в принципі, поки що, поки що ми прям реально дуже круто проходимо. сорок шоста хвиля. В принципі, я встановив своїх п'ятнадцять туалетів. Ось така купа в мене фармерів, да? Така, я би сказав би, солянка, солянка, один такий, один такий, один такий. <laughs> Так, значить, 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 значить. Качаємо фанмена, качаємо фанменчика за десять тисяч, щоб в нього вже був дуже крутецький радіус. І нам тепер треба щось ще підкачати собі таке цікаве. Так, можемо підкачати оцього кента. В нього, в принципі, він теж у нас, виходить, як я замітив, б'є по радіусу. І мене це не може не радувати. Так, значить, я можу вкачати, в принципі, Make Camera Woman на максимум. У нього, дивіться, чим мені подобається цей юніт, що він коштує дуже мало грошей. Прокачка в нього не із дешевих, але вона того стоїть. От реально, вона того стоїть. Так, нам би, напевно, би кактуса би вкачати було б непогано. Але кепські діла, у нас грошей нема. У нас немає просто грошей. Значить, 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 качаємо собі Голдена. Качаємо Голдена за, за дванадцять тисяч. І в принципі, дивіться, в принципі, в принципі, мені все, все подобається. Плюс до цього всього у нас ще є купа таймстопів. Тобто один, два, три. Три штуки в мене їх є. Так, шість тисяч. шість тисяч, куди б їх потратити, куди б їх потратити? В принципі, <laughs> поки що немає на що тратити. Ладно, п'ята хвиля. Значить, я пропоную продати, продати усіх своїх фармерів. У мене є двадцять тисяч, прокачати кактуса. А, угу. Поняв, да? Поняв. Не прокачався, не прокачався. Так, вийшов бос. Боса, в принципі, ми на easy лупанем. Я просто на це впевнений за це на триста відсотків. Дивіться, бемс, боса на базу телепортуємо. Беремо тако один таймстоп і все. До побачення. Ну і що, виходить, ми залутали кейс. Залутали кейс. Щас, щас, братуха, ми його відкриємо. І нам по-любому щось з нього толкове дропнеться. Бо не зря. Не зря я сидів, потів, да. Чотири катки продув, і на п'яту вже у нас, виходить, все получилося. Значить, відкриваємо юніс, у нас є Sigma кейс, і пробуємо, пробуємо його відкривати. І надіятись на те, що нам щось випаде з нього толкове. Ага, я поняв. Випало саме-саме нубське, що тільки могло. <laughs> Епіка дали. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу всіх вподобайок, звісно, якщо ви бажаєте продовження по Toilet Tower Defense. І давайте почнемо з вами нову рубрику. От реально. Ви мені в коментарях пишете якісь челенджі, да? Але щоб вони були тяжкі, але. Але щоб і реальні були, щоб я їх міг реально виконати. Якщо я не буду, получається, не зможу виконати ваш челендж, да, то я буду вам винен, значить, два гемів. От реально. Так що давайте, жду, жду, читаю усі ваші коментарі і челенджами. І можливо, саме твій челендж я, я оберу, да, і запишу на ньому відос. А так то з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!